Попри війну, аграрії Шосткинської громади продовжують жнива. На сьогоднішній день обмолотили культури ранньої групи, розповіла головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес.
Всього обмолочено 18 тисяч гектарів та намолочено 83 тисячі тонн зерна. На цьому тижні планується завершити посів озимого ріпаку та завершити проведення робіт з підготовки ґрунту під посів озимої пшениці.
На наступному тижні заплановано розпочати посів озимої пшениці. Днями Сумська обласна військова адміністрація довела до відома аграріїв інформацію про річну регіональну потребу у продовольчих товарах.
Дуже сподіваємось, що на цьому тижні наші аграрії зможуть все-таки заключити договори на поставку товарів та нарешті забронювати своїх працівників.
Також минулого тижня спеціалісти відділу розвитку агропромислового комплексу працювали зі старостинськими округами по формуванню списків на отримання допомоги для домогосподарств на годівлю корів, свиней та курей.